Поет і терористка. Історія в тамбурі. Вони зустрічаються в тамбурі. Історії іноді починаються ненавмисно, ніби по зальоту. У неї було шикарне намисто, у нього зелений пакетик ульоту. Вечір обіцяв бути довгим і надривним, як голоси помираючого осетина і росіянина разом з ним. Вона ще не знала, що він в алкоголі стрімкий і стиглий, мов яблуко, що падає у голови красуням, шукає за голову ту, яка краще скиглить, коли їй поезію вперше засунуть. Краще малого сила, ніж великого слабкість, думав він, ідучи з нею в тамбур. Тобто у нього не було жодних баксів, але був чарівливий тембр. І ось коли вона вмикала тамбурі плеєр, чи виливала в пакет трохи клею, він, збуджений, накинувся на неї з інтимними словами «Хто спиздив крейду?». Але вміло, вміло орудуючи її тілом, яке пахле, пахло квітами, він зрозумів, що її піджак був обкладений динамітом. Замість її грудей він знайшов там купу боєприпасів, вибухові пристрої, пристрої для напасів, тобто для покращення настрою, морального стану, опорно-рухового апарату, ящик горілки, ящик стаканів, що було звідки пити і куди ригати, релігійну літературу та інші надбання прокуратури. Так, каже вона, я терористка, всякий анус буває дволикий, краще сильний і малий, ніж слабкий і великий. Звісно, я порівнюю Грузію і Росію. Наш потяг із самого початку був скерований на держапарат. Наш машиніст – месія. Він, до речі, чи то араб, чи його просто давно вставив драп. А я терористка з самої колиски, везу в кожне місто свою вибухівку. Вибух потрібний, щоб діяти гідно, коли безплідна владна верхівка. Гідність – це статок, який проростає, якщо ти від стада мислиш без копій. Совість – лопата, якою копати простір, як плато, що вгрузло у жопі. Дякую, Руслано, ти і Кличко нам Україну відкрили Європі. Такий був текст.